Ом намо Нараян, друзі джі, ом намо Нараян. Вгадайте, де я. Нарешті ми приїхали, доїхали. Неподалік священна гора Гірнар, велике місце сили, місце Гуру Даттатри. Приїхали ми. Приїхали 1000 кілометрів за один захід, без ночівлі, пару зупинок. Подякуємо вдячність <laughs> нашому водію Раджаджі. Водій термінатор. <laughs> Молодець, привіз, все класно. І ось ми тут. В 3 з копійками приїхали, зараз 4 з копійками. В 3 з копійками вже бабаджі мили підлогу, починали приготування до пуджі, ішнан, приготування, вже не спали. Зараз 4 з чимось, 4:30. Ми теж прийняли ішнан. Побудемо на пуджі і тоді вже відпочивати. Ось цей ашрам. І звідси, мабуть, і темно, і вдень, мабуть, видно Гірнар, а це місто Джунагар. <laughs> Співзвучно з Джунагхарою. Джунагхара, Джунагар, Джунагар. Співзвучно. Ом намо Нараян. Відчувається це місце, відчувається цей храм. Гуруджі дуже про нього відгукувався. Говорив про цей храм, оцей. Ми назвали би капличка чи що, да? Але ну, це храм Гуру Даттатри. Бачите, красивий внутрішній храм, який вже значний час накачують, накачують енергію, постійні пуджі. Навколо там є тхуні ліворуч, праворуч, яги. Зараз побудемо на ранковій пуджі і Ом намо Нараяна. Ну і планую похід на місце сили на гору Гірнар, гору. Ом Драм Шри Гуру Даттатре Даттабхьо Намаха вам, друзі. Даршан Гуру Даттатреї з храму. Ом намо Нараян, Ом Драм Шри Гуру Даттатре Даттабхьо Намаха. Харі Ом Тат Сат Джей Гуру Датта, Харі Ом Тат Сат Джей Гуру Датта. Доїхали, скільки будемо тут, не знаю. Як, скільки, що, <laughs> не знаю нічого. В принципі, так, як потрібно. Ом намо Нараян.
Під'їхали люди на ранкову пуджу. Ось, будуть присутні мій гурубгай. Двоюрідний гурубгай. Зараз буде починати під час пуджі. Джунакхарі класично дзвонять канта, дзвін, б'ють оці барабани. Капіта джамбо палачару лакшанам Машутам шока винашикарикам Намамі Ганешвара Паду Панкаджам. Харіом!
माता पार्वती पिता में सिद्धि सिद्धि सद्बुद्धि दाता वाले गणपति गजानंद भगवान आपकी जय जयकार हो। हरिओम। कर्पूर गौरम करुणावतारम संसार सारम भुजगेंद्रहारम।
Аватарам сансара сарам Бхуджагендра.
पादुका पूजा वितम श्री चरण पादुका के अधिक महिमा दरस लीला हो दर्शन देवी श्री गुरुदेव दत्त दिगंबरम। हरि हरि संतो दर्शन देवी श्री गुरुदेव दत्त दिगंबरम। हरि ओम गुरुजी।
Ом Гуруджі. Щоб ви розуміли те, що було у нас, зараз відбувається навколо. В одних храмах закінчилось разом з нами, чи до нашого початку, в іншому ось до зараз. І тут так накачується. Це щось. <laughs> Я раніше по відео дивився, Гуруджі вірив, але коли я тут, це відчувається. Така постійна кумбхамела. Уявляєте, там, да, ось храм, ось, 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 і все навколо. Це не кажучи про саму гору Гірнар, на якій безліч стародавніх храмів. Це ми прямо під горою Гірнар. Уявляєте, наскільки тут простір? <laughs> Для чого? Для чого я тут? Ом намо Нараян, друзі. Я тут для того, для чого ви розумієте, в цьому місці добре робити те, що потрібно. Ом намо Нараян, Харе Харе Махадев.